Ну от перець, який підростав під лампами, вже винесла його на двір і буду висаджувати у парник. На дворі п'ятнадцять градусів, уночі від десяти до п'ятнадцяти, ну, звичайно, ще й нижче буде опускатися, тому що зараз середина квітня, але в парнику йому буде комфортно, буде рости, приживатися. От, порівняно з моєю рукою, такий вже хороший розмір. Вже з'являється квіточка посередині. От мій парник. Довжина вісім метрів, товщина матеріалу п'ятдесят, висота п'ятдесят. Тут я всередині простелила агроволокно, зробила в ньому отвори. Зараз буду додавати попіл, гранули мікроелементів, поливати, потім ставити рослинку і прикопувати. Ось тут у мене попіл і гранули мікроелементів. Беру попіл. Ну, я десь рахую, це жменя попелу. Потім так само мікроелементів, можливо, трошки менше кидаю сюди. Поливаю. Зверху ще даю трошки землі, щоб не на самі гранули ставити рослинку. Дістаю зі стаканчика і повністю заглиблюю. Зараз я її заглиблю, тут хочу показати вам коріння. Вже гарні корінці наросли.